Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Якщо говорити про Іран, то інформації обмаль. А здебільша частина, значить, інформації, яка надходить з Ірану, це те, що вони вдало відбили удар. А ми бачили кадри нічні ударів по Ісфахану. Ну, по, принаймні по одному будинку бачили, як дрон пробиває дах. Ми бачили кадри от, от зараз от заводів або приміщень, які горять. Ми не знаємо, чи це є результатом удару дронів, чи ще інші якісь підстави виникли. Тобто є принаймні твердження, що вночі по території Ірану була нанесена серія ударів дронами. Причому ця серія ударів була нанесена як по об'єктах військових, тобто де зберігається зброя, Б П Л А, заводи виробництва, можливо, склад ракет балістичних. А так само була інформація про, про нанесені удари по, скажімо, державним якимось установам. А другий аспект взагалі важко перевірити зараз, тобто, принаймні, підтверджень щодо ударів по державним установам я не бачив. Що це означає, в принципі, в будь-якому разі, це означає, що змінилися правила гри. Правила гри, оскільки за останні десятиліття це перший удар по території, власне, Ірану, по військовим об'єктам. І я думаю, що ці правила гри змінилися в значній мірі через те, що Іран став частиною військової інфраструктури агресора Російської Федерації. І оці заводи по виробництву цих дронів, склади з зброєю і все інше стало, відповідно, легітимними цілями згідно з натівською доктриною. Чи вигідно Ізраїлю цей, ця, цей, скажімо така, ця дія? Ну, все це буде залежати від відповіді Ірану. А я хочу навести вам такий приклад попередньої реакції Ірану. Іранці ніколи не відповідають одразу. У них є пауза декілька днів. От пам'ятаєте, Касем Сулеймані був вбитий другого, здається, другого січня, а, чи третього, а удар по Американцям був нанесений сьомого числа.
Угу.
Тобто, як мінімум, у них є декілька днів для того, щоб прийняти рішення, як діяти далі. От в залежності від того, яке це рішення буде прийнято, ми можемо далі і з'ясовувати, чи вигідно Ізраїлю був цей удар, чи не дуже вигідний. І чи готовий Ізраїль буде потім брати на себе відповідальність за цей удар, чи буде до останнього заперечувати свою причетність до цього удару.
Понимаю, насколько все сложно, и с каждым днем все сложнее.
Нарешті колективний Захід, а насправді дав відповідь колективний Захід, хай і руками Ізраїлю, дає опір тому, що називається світові тиранії. Бо українська війна ще і ніщо інше, ми так трошки так перебуваємо у, у, у своєму болю і в своїх трагедіях, але ж це ж насправді це і проба пера великих тираній на чолі із Китаєм, а як колективний Захід буде на це все реагувати. Так от, нарешті цей колективний Захід правильно відповів. Тепер у суто воєнній частині. Чи це добре, що там відбулося? Неймовірно. Однозначно рівень забезпечення шахедами сто тридцять шостими і сто тридцять першими Російської Федерації суттєво упаде. Я, правда, не маю аж надто великого оптимісту, що, оптимізму, що знищено усе на корінь. Звичайно, бавовнування доволі серйозне, лише певні якісь запаси є як росіян, так і в іранців. І ще одна деталь малопомітна. Останнім часом росіяни почали масове розконсервування Д тридцять, такої їхньої сто двадцятиміліметрової установки. Так от, саме із Ірану були підозри стосовно постачання боєкомплектів до цих установок. І якщо оце бавовнування, ще раз підкреслю, відбулося, значить є корпоративна велика консолідована позиція колективного Заходу перекривати усі можливі потоки забезпечення Росією усіма видами озброєнь. І це насправді неймовірно добре. Але разом з тим не поспішаємо, бо запас міцності у росіян ще зберігається.
А ось цим запасом міцності росіяни будуть допомагати іранцям в, з їхньою бідою тепер, яка в них там трапилася? Чи в росіян на це запасу міцності вже немає?
Ну, з чим треба допомагати Ізраїлю? Ізраїлю треба допомагати, в першу чергу, протиповітряними системами оборони. Але і на цю хвилину Іран мав цілу лінійку, в лапках, найсучаснішої російської зброї для прикриття неба, починаючи від оцих комплексів, котрі поставили у Росії на дахах «Панцер С один», закінчуючи дев'ять К тридцять сім Б, там дев'ять К триста тридцять Тор і С триста. І що ще у цьому, що сталося в Ірані, маємо зрозуміти і побачити. Російська Федерація не витримує останнього покоління воїн. Останнє покоління воїнів, як на мій погляд, восьме, яке вже почалося, це є філософія застосування дронів. І переведу паралель із тим, що відбулося в грудні, оце загадкове бавовнування на аеродромі в Енгельсі. Тобто безпілотники заходять в світові конфлікти як головна ударна сила. І Російська Федерація показує, що не може виробляти якісної зброї для боротьби з ними. Бо якщо таке велике проривання ешелонованої оборони в Ірані, а вона ешелонована в частині прикривання неба, відбулося, це означає, що їхня техніка помаленькою стає неконкурентно придатною. І це насправді дуже добре, тому що у світі є, були, так скажу, колосально велика кількість країн, які в них цю зброю закуповували, а отже вони дуже серйозно задумаються, а чи вартує з росіянами продовжувати будь-які воєнні оборудки. А це однозначно понижує їхній стратегічний воєнно-промисловий потенціал, котрий з кожним місяцем, вже навіть не роком, буде все більше і більше деградувати. І це не може не тішити. Але ще раз, не випереджаємо емоційну планку позитивних очікувань. Вони будуть битися і, на жаль, ще мають ким.
Если брать потенциалы России и НАТО, НАТО потенциал в три раза больше. При этом потенциале мы можем уверенно обороняться.
Буквально два дні назад, зі слів посла Франції в Україні, було визначена оця кількість, яка зараз розглядається, кількість танків для передачі в Україні триста двадцять одиниць. Це та кількість, яку півтора місяця назад згадував главком Збройних сил України генерал Залужний в своїй статті в виданні «Економіст». А танки ці, ці дуже потрібні, тому що а, нам потрібно вести наступальні дії в умовах дуже інтенсивних бойових дій, а, в умовах переваги супротивника, коли фактично вони, ну, побудували серйозні споруди фортифікаційні і використовують дуже багато а, живої сили супротивника, можливо, навіть зі старими технологіями. А от південь, південь України і схід України, він фактично ідеально підходить, особливо південь, для ведення бойових дій от, от такою бронетехнікою. Чому вона краще? Краще вона, перш за все, в тому, що вона більш технологічна. У танків «Леопард», у танків «Абрамс» і «Челленджер» краща система управління веденням вогню. А ці танки можуть бачити цілі свої як вдень, так і вночі, на дистанції набагато більш, ніж навіть російські. Відповідно, це надає перевагу західним танкам в дальності ведення вогню. Вони просто виявляють і знищують танки супротивника на більшій дальності. Якщо радянські і російські танки можуть стріляти на дистанцію два-три кілометри, то ці, це максимально, то ці танки можуть стріляти далі. Ну, я не кажу про Челленджер. Челленджер – це така кульмінація інженерної думки, може, такої танкової. Ну, це, а саме у нього нарізна сто двадцятиміліметрова гармата, яка стріляє на, на дев'ять кілометрів. От. Ну, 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 його небагато, їх всього існує порядка трьохсот одиниць, з яких чотирнадцять передають нам. Тобто, перше, це бойова міць, перевага. По-друге, це, це захист екіпажу. Значить, якість, якість і побудова бронезахисту набагато краще у, у західних танків. Ну і, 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 і третя перевага заключається в тому, що, в принципі, оці всі танки, вони можуть бути під'єднані в єдину систему передачі інформації по цілях. А от я знаю, що ну, в НАТО вона точно є, і от, така техніка може під'єднатися. А це система Link так звана. А от я знаю, що в Україні теж а, а, така система розробляється, а дуже важно, важливо мати інформацію по супротивнику і його навіть не, не бачуючи можливості вести вогня або самому вийти в, в безпечний для себе район. Оце дуже важливо. І от якраз от за цими параметрами вони переважають, вони потрібні, тому що нам, ну, как би, навіть з модернізованими Т шістдесят чотири, Т сімдесят два, ну, в принципі, ну, как би ми можемо навести якийсь паритет, але перевагу робити складно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.